Професіональна футбольна ліга представляє матч першого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги професіональної футбольної ліги сезону двадцять п'ять двадцять шість. Склад команди «Скала дев'ятнадцять одинадцять», місто Стрий, господарі ж сьогоднішнього матчу. Кирило Архипчук, тридцять перший номер у воротах. До речі, попередні матчі між цими командами на цьому ж таки, попередній матч на цьому ж таки стадіоні між командами «Скала дев'ятнадцять одинадцять» і «Полісся два Житомир» були зіграні, був зіграний цей матч. Зараз атака непогана в Стриян, удар по воротах. Зумів парирувати Артур Дробот цей м'яч, відбити його на кутовий. Заробляє перший кутовий «Скала дев'ятнадцять одинадцять» для себе. Непогано передачу віддав Руслан Мальський зараз на Андрія Фесенка. І Андрій Фесенко відбиває. Зараз може бути непогана контратака від Стриян. І Андрій Фесенко з м'ячем. Дістається він до цього м'яча. Проходить він штрафний майданчик. Проходить Андрій Фесенко, віддає. Ні, він пробиває! Артур, Артур Дробот. Артур Дробот відпрацьовує на всі сто відсотків. Бачимо ще раз цей епізод. Вдалося зупинити. Йока з м'ячем. Вдається йому зупинити цей м'яч. Пробиває по воротах. М'яч йде повз ворота. Бачу, у нас і в Івано-Франківську дивляться, також в Дублянах. Пишіть, хто де спостерігає сьогодні за матчем. Поки рахунок матчу нуль нуль. Були у нас епізоди, були у нас... От бачимо ще один епізод непоганий від Полісся. Закінчується у нас перший тайм. Повернемось через п'ятнадцять хвилин. Рахунок матчі нуль нуль. Поки що не визначився сильнішим. сімдесят сьомий, Йока сімдесятий, Артем Грохольський п'ятдесят другий. Скала дев'ятнадцять одинадцять, місто Стрий, у воротах Кирило Архипчук, тридцять перший номер Вадим Мірдєєв, Роман Николишин, Вадим Мірдєєв, дев'ятий номер, Роман Николишин, двадцятий, Денис Гарьковенко, вісімнадцятий. І поки я озвучував склади команд, команда Полісся два Житомир забиває гол і відзначається у воротах Кирила Архипчука, Йока, сімдесятий номер. І рахунок в матчі стає вже один нуль на користь житомирських футболістів. Просто на сорок шостій хвилині тільки вдалося розвести м'яч, тільки перша атака і вже маємо рахунок в матчі один нуль. Відзначився все ж таки пресинг впродовж матчу від Йоки. Високий пресинг від нього на захист Скали дев'ятнадцять одинадцять. На...
Головний арбітр сьогоднішнього матчу Андрій Шевчук. І зараз може бути ще один гол. І відзначається, просто розбирає, відзначається у воротах Кирила Архипчука Євгеній Микитюк. Два голи за дві хвилини. Просто розбирають ворота на запчастини, розбирають захист на запчастини. Зараз гравці Полісся два Житомир. І знову, знову гол ми бачимо. Рахунок матчу стає два нуль. І це вже досить така конкретна заявка на перемогу. Подивіться, що витворяє зараз тут Євгеній Микитюк. Розбирає захист і просто кладе Кирила Архипчука і забиває, можна сказати, вже в пусті ворота. Хоча старався захисник Скали дев'ятнадцять одинадцять відпрацювати в цьому епізоді до останнього, врятувати свої ворота, але все ж таки рахунок в матчі змінюється за дві хвилини. Два голи. Євгеній Микитюк, автор другого голу. Хто спостерігає зараз за нашою трансляцією на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги, але не підписаний, рекомендую підписатись, також лайкнути нашу трансляцію, поставити вподобайку, ну і обов'язково. І зараз бачимо, забиває Скала, забиває Артур Федор, який з'являється на заміну, забиває перший гол у сьогоднішньому матчі для Скали і повертає швидко м'яч на центр поля для того, щоб зуміти відквитати ще один гол. Рахунок матчі змінюється два один. Бачимо ще раз цей епізод. Андрій Фесенко. Пресинг вдався, Андрій Фесенко відпрацював на всі сто і просто забули. І спостерігаємо далі за прекрасним футболом, який створюють сьогодні гравці. І Грищенко з м'ячем. Грищенко. Грищенко пробиває по воротах надто високо, надто неточно. Е, в коментарях писали, що сьогодні буде нічия два два, тож, можливо, будемо очікувати ще на гол Скали, але поки, е, поки Полісся атакує. Михайло Роско досить непогано пробивав, Кирило Архипчук прочитав цей епізод, віддав точну передачу на Артура Федора, який сумів забити, можна вже сказати, в пусті ворота цей перший м'яч. Є закидання в штрафний майданчик і є! Не дістався м'яч до воріт. Артур Дробот міг відзначитися, якщо я не помиляюсь, у воротах Артура Дробота. Точно, і ця помилка призводить до контратаки зараз Полісся. Удар по воротах, гол. Це крапка. Йока забиває другий гол. Рахунок в матчі три один. Саме розпочав цю контратаку дев'яносто сьомий номер Полісся Максим Грищенко. Протягнув він м'яч лівим флангом, зайшовши в штрафний майданчик Кирила Архипчука і віддавши точний пас на Йоку, на номер сімдесятий, який сьогодні відзначається вже другим голом. Йока забив і перший гол у ворота Скали, і третій.
Бачимо ще раз цей епізод. Грищенко просувається, віддає пас, і Йока сам, ніхто його не опікав. Артур Федор був в положенні поза грою. Завершується цей матч. Матч завершується з рахунком три один на користь команди Полісся два Житомир. Дякуємо, що дивились трансляцію, організовану футбольним клубом «Скала дев'ятнадцять одинадцять» місто Стрий, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань П Ф Л. З вами був Дмитро Заріцький. До зустрічі на матчах другої ліги. Дивіться нас на ютуб-каналі П Ф Л. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України. До нових зустрічей. Па-па!